What is your name?
My name is Metro.
Do you like English?
Yes.
What is your favorite color?
I like pink.
Дмитрик є вихованцем львівського садочка номер двадцять дев'ять. Та комунікувати англійською він навчився саме тут, адже в садочку реалізують проєкт двомовного навчання, наразі в тестовому режимі.
Воно є для дітей цікавим, тому що там є і музика, там є і навчальні матеріали, є їхні друзі, оці чотири герої, які є на першому етапі навчання. Це є Zoom, TikTok, Splish Splash і Ring Ring. І вони є повністю задіяні в наших активностях впродовж робочого дня. Кожен з тих друзів відповідає за певну активність. Дітям набагато цікавіше, коли вони не розмовляють тільки українською, а вони в процесі вивчають ще додатково англійські слова. І вони їх використовують. Навпаки, використати наперед англійське слово, діти зразу схоплюються, вони це пам'ятають.
Спілкується малеча англійською мовою вже навіть між собою під час гри.
I go to the park. Let's go together. Okay. <laughs>
Загалом десять комунальних садочків Львова долучились до проєкту з розвитку білінгвальної освіти українською та англійською мовами. Йдеться про дошкільні навчальні заклади номер сто шістнадцять, двадцять дев'ять, сімдесят один, сто сімдесят, сто сімдесят дев'ять, п'ятдесят два, тридцять, п'ятдесят один, Вільні та Веселка. Проєкт стартував ще минулого року. Попередньо Львівська міськрада підписала меморандум із польським центром Yellow House Education про участь у програмі. Колеги надали Львову безкоштовне користування програму «Лінгваліс». Вона передбачає легку адаптацію дитини до англомовного середовища за допомогою гри, музики, мультфільмів тощо. Педагоги та керівники садочків, які долучилися до проєкту, також взяли участь у навчанні з білінгвальної освіти в Кракові.
Ну, найперше, це робота з вчителями. Друга річ – це методичне забезпечення. Так само тут нам допомогли колеги наші з Польщі, які дали нам методики, підручники і ці всі речі, якими користуються наші вчителі. Наступне – це навчання вчителів, навчання вихователів. Просто процитую нашого колегу Андрія Жолоба, ветерана війни, який сказав, що знання англійської мови – це один з елементів захисту. От, тому, напевно, що через те, що іноземна мова – це в першу чергу інструмент захисту країни у майбутньому, в тому числі, нашим дітям потрібно її знати.
Свого часу так робили і шведи, і поляки, і італійці робили. І ми також йдемо цією дорогою. В ідеалі ми хочемо, щоб всі садочки міста Львова мали таку опцію, і ця хвиля пішла на всі наші міста в Україні. Тому що без мови іноземної сьогодні важко, а англійська мова все-таки має найбільшу популярність.
Повноцінно програма в цих десятьох садочках запрацює із вересня, а надалі її поширять на інші заклади дошкільної освіти Львівської громади.
Hello, hello, how are you? Hello, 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 how are you? I'm fine.